Сьогодні до консерваторії не втовпитись. У малу залу на різдвяні зустрічі запрошують студенти кафедри музичного мистецтва, естради та джазу.
Is your fearless than greed? Is your mother a little weak? When you're up and need to speak, are you smile? But a little if only, not if you care for me.
Це завжди цікаво відкривати нових виконавців, бачити, чути молодих. Схід Сайт, Сергій Давидов, Єфім Чупахін, Акустік Квартет. Ці джазові імена харківських музикантів вже добре знані і в Україні, і за її межами. Але кузня майстерних виконавців, Університет мистецтв представляє усе нових музикантів, що не бояться братись за найважчі та найшвидші джазові композиції.
If you ever need a friend, symphony, symphony. Just a note, no one say, just a note, I know A, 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 what
Их бесстрашие – это усиленная работа в классе. Мало только таланта, должно быть трудолюбие. Поэтому если это все сочетается в одном человеке, талант, трудолюбие, вокальные данные, желание все впитать и выучить, то это дает тот результат, который вы сегодня видели. Потому что сегодня девочки были потрясающие.
Наталя Дрожина – керівник курсу та цього проекту. У минулому співачка паризького та лозанського мюзик-холів, авторка першого в Україні навчально-методичного посібника з естрадно-джазового співу.
Наталя Володимирівна виховала багато успішних виконавців, лауреатів національних та міжнародних конкурсів. Вчитися до неї приходять за покликанням. Для студентки Людмили Канівець консерваторська друга освіта, за першою Людмила – математик.
Right now, I believe, I really do believe it. Something gonna hold me here. Oh, must be love. Oh, something gonna hold me right now, child. Oh, must be love. Let me tell you, I never felt like this before. Something gonna hold me, let me go. I believe I die if I only could. I feel strange, but I feel so good. I say, oh, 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 oh. I say, baby, oh, it makes me love. You know, must be love. I'm such you know, something gonna hold me, yeah.
Ну, як мама мені розповідала, що з самого маличку я засинала, співала, просиналась, співала, і то музика зі мною все моє життя.
Студентський фольклорний гурт «Стежка» виконує маловідомі архаїчні народні пісні. Фольковою лабораторією керує кандидат мистецтвознавства Ірина Романюк. Цього разу «Стежка» спільно із джазовими музикантами показала старовинну різдвяну колядку, записану від українців Кубані.
Це безпосередньо буде колядка, яка от оспівує народження Христа. І от співається, що прийдуть до тебе три гостя із рая, а перший гостенько святеє Рожество. Таке старовинне не Різдво, а Рожество. А другий гостенько святий Василько, а третій гостенько святий Іванко, це свято Іоанна Водохреща. Оспівується весь період святок, всі його головні свята перелічуються.
Американський джаз, якщо заглибитись чуть-чуть в історію, він сам виник взагалі з фольклору. Чомусь американці люблять свій фольклор страшно, просто я не знаю. Кожна композиція, кожна, не знаю, пора року в них. В нас же ж фольклор настільки багатий, не тільки яскравий, передає як кожну емоцію, кожну подію, там, кожну також пору року. У нас стільки багато музики, стільки багато інформації, і про нього майже ніхто не знає.
Аспірант кафедри естрадно-джазового виконавства Богдан Стецюк разом із братом-близнюком Романом вже мають досвід джазової обробки народних пісень. Але з кожним разом стає усе цікавіше, кажуть музиканти. У наступному році Харківський університет мистецтв відзначить столітній ювілей. Кафедра «Музичне мистецтво естради та джазу» наймолодша у виші – 24 роки. І увесь цей час доводить, що займає достойне місце поруч із класичними кафедрами.
No, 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 no. No, oh, little, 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 oh, little, little, You never fail. Blackbird, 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 blackbird. Oh yeah, blackbird.
Эстрадно-джазовое искусство, безусловно, это такое явление и в академическую семью как-то так вот с осторожностью принимается. Но ребята своим мастерством, вот у нас сегодня работали студенты, прекрасные инструменталисты, они показали высокий уровень исполнительства. А это более серьезное искусство, которое требует, безусловно, большой подготовки и мастерства.
Різдвяні джаз зустрічі – це музика на усі смаки. Від джазових стандартів і романсів до джаз-фольку та синглів із мюзиклів. Студенти виглядали професійно, але визнавали, що добряче хвилювались. Але у рідній консі і стіни допомагають.